Вчора депутатам не вдалося добитися розгляду законопроекту про заборону московського патріархату. Трибуналу було закрито і засідання також було закрите. Отож, давайте дізнаємось думку франківців з цього приводу.
В Україні це, звичайно, складна ситуація, тому що його не повинно тут буде бути. Ну, на жаль, у нас є різні люди, різні думки. Відповідно, депутати також люди і мають різні думки. Я проти московського патріархату. Якщо приймуть – добре, якщо не приймуть, ну це вже народ встане проти них просто.
Я нічого не буду казати, я не знаю, що казати.
Зрозуміло.
Негативно, дуже негативно. Хлопці гинуть за Україну, а у нас ще правлять московські батюшки. Я вважаю, що це далеко неправильно.
Негативно дуже, бо на верхах ще сидять старої закалки люди.
Бо бандюги сидять у Верховній Раді. Та половину, можна сказати, що там такі москалів.
Тяжко коментувати, не хочу зараз зайвого щось сказати. Але ну, я, ми бачили і знаємо нашу свободу слова. Та просто ну, по відношенню у мене повне, не, повністю негативне. Я рахую, що його взагалі не має тут бути, особливо навіть якщо брати при тому всьому, що зараз відбувається, що гинуть наші хлопці, війна йде повним ходом. Тобто, а руським попам тут не місце, і взагалі і Росії, і, і прихильникам Росії так же само. Ну, чому так відбувається, я думаю, що теж десь частково це, це все ж політика, і у нас замішані дуже багато людей, хто з цього щось має, і вплив, і інші речі. Тому я знаю, моє, в мене конкретно, я, я от конкретно відношуся негативно. Я за те, щоб ми мали свою церкву, і щоб ми, щоб всі, всі, щоб ми подальше від совка і подальше від росіян втекли. Ну, це моя думка, тому дякую.
Я скажу чесно, я до церкви не ходжу вже давно. По тій причині, що вважаю, що це бізнес. От така моя виключна думка, хоча я людина віруюча. І я думаю, що вся причина одна, як в нас скрізь в країні, питання в грошах.
Ми якби не підтримуємо існування московського патріархату в даний момент. Я не сильна в політиці, але я, ну, можливо, є два варіанти. З одної сторони, щоб не розхитувати і так нестабільні настрої в суспільстві, а з іншої сторони, можливо, хтось лобіює інтереси московського патріархату. Не сильна в цьому, на жаль.
Ну, я не дуже на цю тему, чесно кажучи, знаюсь. Ну, але мені здається, по-любому він комусь вигідний, якщо він його ще не відхилили. Ну, бо були певні, були певні, мені здається, причини його ще не ухиляти, або комусь він вигідний. Ну, або сама система досить важка, і, можливо, через це потрібно прикласти якісь зусилля, і це ніхто не хоче робити.
Мабуть, десь є упереджені люди. Не знаю, чому відхиляють. Вважаю, що це неправильно. Звісно, якщо буде десь щось підписати, буду тільки за.
Ну, ви знаєте, я з окупованої території.
Московський патріархат. А чим ви вважаєте московський патріархат?
А, та я не знаю, я по церквам не хожу, чесно. Я тільки можу розмовляти на російській, бо я все життя говорила російською, якби, і все.
Такі думки в містян. Свої ж залишайте в коментарях.